Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. У Харківському дипломатичному клубі завжди особлива атмосфера. У дні урочистих заходів подвійно. Цього разу сюди завітали найкращі спортсмени та тренери, щоб отримати заслужені нагороди від обласного відділення НОК України. Насамперед премії «Сходження на Олімп» імені легендарної гімнастки Марії Гороховської, яка на п'ятнадцятих Олімпійських іграх у Гельсінкі виграла дві золоті та п'ять срібних медалей. Офіційна церемонія ще не розпочалася, імена переможців не оголошували, але це не таємниця. Експертна комісія традиційно визначила головних героїв спортивного року у жовтні у чотирьох номінаціях. Найкращим спортсменом став чемпіон Європи з фехтування на шпагах Роман Свічкар. Він не зміг відвідати захід через участь у Кубку світу, але виступив із відеозверненням. А нагороду отримав його брат і також фехтувальник Богдан Свічкар. У жіночій номінації перемогла збірна Харківської області з синхронного плавання. На чемпіонаті Європи у Португалії Марія та Уляна Гринішини, Марія Здоровцева, Аліса Кулик та Дар'я Мошинська здобули дві срібні медалі. Увага, турбота та нагороди від рідного міста особливо дорогі.
Вони надихають е, показувати те, для чого ми тренуємось взагалі, для чого ми приходимо на тренування кожний день, кожного ранку. Це, звичайно, приємно і дуже надихає показувати всі наші вміння. Головна мета, звичайно, у кожного спортсмена – це Олімпійські ігри, чемпіонати світу. Та чемпіонати Європи теж, звичайно, важні змагання для кожного спортсмена.
Лауреатами тренерських премій імені Марії Гороховської стали заслужений тренер України з вільної боротьби Святослав Хоменко та особистий тренер Романа Свічкаря Ірина Одокієнко.
Знала, что будет такая премия, но я не знала, что я э, заслужу ее.
Знала, що буде така премія, але не знала, що заслужу її. Тому для мене це дуже важливо, дуже приємно.
Поэтому я, для меня это очень важно, очень э, приятно.
І я можу сказати, що пишатимуся тим, що отримала цю премію за ту працю, яку побачили, що я щось можу, чогось досягла.
И я могу сказать, что я буду гордиться тем, что я э, получила эту премию за тот труд, который э, все-таки
А добилася завдяки тому, що у мене є підтримка спортсменів, тренерів і головне.
увидели, что,
Головне – підтримка міста Харкова, бо заради Харкова я готова на все.
что я чего-то могу.
Премія «Сходження на Олімп» – потужний стимул для харківських спортсменів і тренерів, які всупереч усім сьогоднішнім реаліям та обставинам продовжують перемагати на змаганнях світового та європейського рівня.
Сьогодні, коли Кажуть, за досягнення ваше, як харків'ян, це насправді подвиг. Гарно тренуватися, коли спокійно, гарно тренуватися, коли є комфортні зали, коли не лунає повітряна тривоги, коли нема обстрілів, і зовсім інше, коли постійно обстріли, постійно лунаючі повітряні тривоги, коли постійна небезпека. І я чудово розумію, що сьогодні ми вітаємо справжніх героїв, бо ви робите неймовірно. Ви прославляєте наше рідне місто, місто Герой Харків, ви прославляєте нашу Україну.
Знаковою подією спортивного свята стала презентація ексклюзивного кубка з іменами дев'ятнадцяти лауреатів премії Марії Гороховської, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Цей живий архів щороку поповнюватиметься новими спортивними зірками.
Від імені Олімпійського комітету щиро дякую вам за те, що ви робите. Щиро дякую за, за ваші досягнення. Щиро дякую за те, що ви під, підтримуєте славу і нашого регіону, і, і за країну в цілому. Ви додаєте духу всім, хто дивиться за вами, хто боліє за вас. Ви даєте додаткову надію, ви, ви даєте додатковий настрій і додатковий стимул. Нам всім тяжко, але нам потрібні ваші перемоги.
Спортивний календар відрізняється від загальножитейського, але у новому році зірки зійшлися. Віце-чемпіон світу Ю двадцять три з греко-римської боротьби Руслан Абдієв та Віктор Клінцов отримали нагороди найкращим спортсмену та тренеру за жовтень. Бронзова призерка чемпіонату Європи з тхеквондо В Т Ф Дар'я Костеневич та її наставники Андрій та Аліна Радіонови за листопад. Майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Катерина Табашник минулого року забрала дві спортивні зірки Слобожанщини. Королева висоти парила у секторі над планкою у конкурсі відділення НОК України в Харківській області у січні та лютому.
Як вдалося? Змагалася, перемагала, десь була у трійці перших, і так виходило, що нагороди мене знайшли. Зимовий сезон ми вирішили трошки так відновитися після напруженого двадцять п'ятого року і вже більше готуватися на літо, на старти, на міжнародні старти, чемпіонати Європи, і вже акцентувати увагу туди на підготовку.
Відділенню Національного олімпійського комітету України в Харківській області виповнилося двадцять п'ять років. Медалями за внесок у розвиток олімпійського руху, пам'ятними відзнаками з нагоди ювілею були нагороджені ті, хто створював та продовжує історію регіональної організації – спортсмени, тренери, представники спортивних федерацій, товариств та влади, зокрема Ігор Терехов. Голова відділення Валерій Демо отримав грамоту НОК України та медаль за відданість олімпійському руху. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків, Спортивні новини.